Україна – це Європа!
Україна – це Європа!
Це Європа!
Слава Україні! Ми студенти зі Львова. Ще в неділю, ще в понеділок ми мерзли в Львові біля пам'ятника Шевченка. І ми вирішили їхати сюди. Ми вирішили їхати в Київ. Не тому, що прогуляти пари, не тому, що нам за це заплатять, і не тому, що ми є прихильниками якоїсь опозиційної сили. Ми приїхали тому, що нам надоїло. Нам надоїло жити в країні без майбутнього. Нам надоїло жити в країні, в якій процвітає корупція і хабарництво. Нам надоїло жити в країні з медициною, з якою радше помреш, ніж будеш здоровий, ніж тебе вилікують. Нам надоїло давати взятки ДАІ, нам надоїло давати взятки міліції, нам надоїло жити в цій країні. Що ми можемо? Ми можемо хіба, що наш народ вміє? Він вміє сісти за чаркою горілки, за бокалом пива і міцно затягуєш цигаркою. Він може говорити, як нам погано в тій країні, яка у нас країна погана. Але якщо вони це говорять саме в таких умовах, їм не надоїло. А нам надоїло, саме тому ми тут. Ми за майбутнє. Слава Україні!
Крим за Україну! Україна в Європі!
Європу!
За євроінтеграцію!
За Європу!
Львів за Європу!
Україна в Європу!
Національна музична академія прагне до Європи.
Україна – це Європа!
Львів за Європу!
Але, на жаль,
Україна в Європу!
Львів за Європу! Україна за Європу!
Глаза друг другу.
Україна, геть від Москви. Європа.
В Європі імперія під назвою Російська.
Сёння мы з сябрамі прыехалі для таго, каб падтрымаць беларускі народ, падтрымаць маральна, таму што сёння вершыцца гісторыя краіны. Таму што краіна мусіць развівацца як нармальнае, цывілізаванае, дэмакратычнае еўрапейскае государство. І калі адбудуцца змены на Украіне, адбудуцца змены ў нас. Таму мы сёння тут сабраліся.
З гарячим, щирим серцем бажаю в Європі быть. И не надо нам стопорів в лице Яника, Азарова. Мы сами должны взять свою судьбу в руки и быть в Европе.
Я хочу Європу! Ми хочемо Європу!
Украина не вернется. Путин, если любишь, отпусти.
Я хочу до Європи.
Європи, хочу до Європи, хочу я в Європу.
Я стою тут за відставку цього чинного злочинного уряду і за встановлювання справжньої істинно української влади, основаної на справжніх християнських принципах. Слава
Черкащина вітає Майдан, вітає всіх людей, в кого є думка за євроінтеграцію. Всім щастя, здоров'я, успіху. Слава Україні!
Я хочу в Європу. Країна в Європі, країна в ЄС.
Ukraine in Europe. Ukraine in Europe.
Запоріжжя за Європу.
Місто Січеслав, Дніпропетровськ. Запорожці казаки низовики завжди були самими першими демократами і завжди будуть за це, тільки за союз з Європою.
Січеслав, Дніпро вітає, Київ вітає Україну. Для нас Україна понад усе, а Європа для нас – це наш рідний дім.
Україна давно вибрала свій шлях, це шлях в Європу. І дуже прикро, що одна людина, яка знаходиться наверху, не розуміє цього. Весь народ це розуміє і бажає, і одна людина стоїть нам на заваді. Ми це постараємося виправити.
Приїхали відстоювати українські інтереси, щоб підписати асоціацію ЄС. Яремче за ЄС!
Я хотів би назвати цю революцію векторною революцією, тому що ми міняємо свій геополітичний, економічний, соціальний вектор і культурний вектор. Тому Україна вперед!
Привіт, мене звуть Тарас. Єдине, що я хочу сказати, це слава Україні! Слава нації!
Ми робимо євроремонт!
В наших думках.